Він міг не йти воювати, бо мав проблеми зі здоров'ям, кажуть про загиблого захисника його рідні. Але із перших днів повномасштабного вторгнення лучанин Олександр Юзва пішов боронити Україну. Без рідної людини залишилися дочка та онучка, яких герой дуже любив. Як проводжали військовослужбовця Олександра Юзву усією громадою, далі у сюжеті.
Загиблого героя Олександра Юзву відспівували у кафедральному соборі Святої Трійці. Не може стримати сліз від болючої втрати донька захисника Юлія.
Він був дуже добрий і він дуже сильно любив свою внучку, мою дочку. Він весь просто свій вільний час намагався провести з нею, і я точно знаю, як сильно він мене з нею любив і як багато робив для нас. Ми дуже будемо за ним сумувати.
Олександр Юзва пішов воювати добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення. На жаль, військовослужбовець загинув 2 травня, боронячи Україну біля села Сергіївка на Луганщині. Захисник поліг на 54-му році життя. Його колишня дружина наголосила, боронити нашу країну було власним вибором Олександра.
Він не просто був призваний на службу. Він 26 лютого 22 року сам пішов до військкомату, так як більшість наших хлопців, ті, що пішли в першу чергу. Для нас це принципово важливо, тому що ситуація в країні зараз надскладна. І тих, які свідомо зробили свій вибір тоді, їх менше. В одній з наших останніх розмов, коли я запитала, як там, чи важко, він сказав дуже. Я хотіла запитати, що ворог наступає, він мені відповів однією реплікою. Сказав, не вистачає людей.
Якби хотів, міг би відсидітись у тилу, бо мав проблеми з ногами, додає жінка. Але Олександр Юзва обрав шлях воїна, захисника.
У нього були проблеми зі здоров'ям, він вирішив їх тут ще в тилу з ногою, і в нього була можливість з іншою ногою зайнятися, але він не послухав, він сказав, що махнув на це, скажімо, то він в кінці кінців виявився в десантно-штурмовій бригаді, третій. Так, а там, мабуть, надскладно сьогодні. Якби він хотів, він, звичайно, міг би, йому родина підказувала, що займись іншою ногою, тому що якщо на першу пройшла операція, і вже стан трошки реабілітації, воно пройшло, але такі проблеми в суставах і вік, вони по одноножці не ходять, і воно Ці процеси почалися якісь, ясно, що це і тривале носіння якоїсь амуніції на собі. Ну, воно все дається в знаки. В нього була можливість, але він якось махнув рукою, пішов, мабуть, поклався на долю.
Родичі Олександра теж не стримують сліз, згадуючи про героя.
Людина. Звичайна людина.
Прооперували його.
Ну, і все одно пішов. Людина.
Міг не йти.
Він же з перших днів. З перших днів. Почалась війна, він перший день пішов в воєнкомат. У нас нема слів.
Дуже добрий, дуже хороший батько. Хороша, добра людина була.
І мені він як син, він був кумом мого сина, а мій син теж загинув. Ми були дуже дружили, він був дуже хороший, він приїжджав до його, він допомагав чим міг. Що я можу ще сказати, мені дуже шкода, дуже шкода.
Прийшли провести в останню дорогу Олександра Юзву і його сусіди.
Олександра пам'ятаю як дуже хорошого, порядного чоловіка, порядну людину, порядного військового. Нас так заведено в нашому будинку, що ми зустрічаємо наших хлопців, які воюють з будинку, і проводжаємо їх постійно. Ця людина дуже багато допомагала. Скільки ми не збирали допомоги на армію, він постійно надавав допомогу. Навіть останнім часом привіз цілий мішок хліба, казав, цілу ніч пік, який був радий Олександр, якого ми випроважали саме на війну, і дякував. Казав, які мої будуть хлопці раді, що ви хлібові, що ви напекли. Дуже була порядна і хороша людина, дуже шкода. Сумуємо разом з його родиною.
Він з мого під'їзду і дійсно дуже хороша, порядна людина, дуже шкода. Такий час настав, Царство Небесне йому. Дякуємо, що він нас захищав.
Військовий капелан, який особисто знав Олександра Юзву, висловив співчуття рідним і поділився спогадами про героя.
До останнього подиху був вірний присязі. І на шевронах в нього писало «Вірний присязі». Тому він сьогодні долучається до небесного воїнства, зокрема і до ескадрильї, бо служив він певний період часу в повітряних військах, в яких я мав честь його сповідати, мав честь спілкуватися з ним. І він запам'ятався нам всім як привітний чоловік, який завжди готовий прийти на допомогу.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.